Всім привіт, ребята! Ви на каналі Sasha Yarema. Сьогоднішня наша тема – динозаври. Сучасні люди вважають динозаврів міфами, легендами, казками для дітей, але факт залишається фактом. Вчені часто знаходять великі яйця динозаврів, птахів, вимерлих багато років тому. Ера динозаврів – це так званий мезозойський період, який тривав сто вісімдесят п'ять мільйонів років. Він поділяється на тріасовий період, крейдяний період і юрський період. А зараз я розповім вам про самі цікаві факти з життя динозаврів. На сьогоднішній день вчені виділяють більше п'ятсот різних видів динозаврів, але це не межа, тому науку ще чекають нові відкриття. У кожного виду динозаврів є своє унікальне ім'я. Причому придумує його палеонтолог, який детально вивчає знайдені останки і порівнює результати з вивченими раніше видами. Вуха динозавра – це невеликі отвори з боків голови, як і у сучасних ящерок. У черепі були кістки, які передавали звук від барабанної перетинки до певних ділянок мозку, які відповідають за слух. Розмір найменших представників цих тварин трохи перевищував розмір звичайної домашньої курки. Наприклад, компсогнатус важив всього чотири кілограми при довжині тіла шістдесят сантиметрів та мешкав на територіях сучасної Німеччини, Франції та Росії. В Колорадо, С Ш А було знайдено рештки лесотозавра, який важив шість кілограмів. На довжину був близько сімдесят п'ять сантиметрів. Одним з найбільших броньованих динозаврів був анкілозавр, тіло якого було захищено міцно зарощеними кістяними пластинами, а на хвості знаходився великий кістковий наріст. Цікаво, що очі цього динозавра повністю захищали повіки, які так само складалися з міцних кісток. Незважаючи на стільки великі розміри динозаврів, розміри їх яєць був не так вже й великий. Наприклад, найбільші яйця відкладав гіпсеолозавр. Їх розміри близько тридцять сантиметрів в довжину, двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі і тридцять три і три літри в об'ємі. Незважаючи на те, що навколо динозаврів панує постійний моторошний ореол, найбільша частина динозаврів була травоїдними і мирно паслася на ланах та жувала травичку і листочки. Відмітимо те, що динозаври харчувалися камінням. Вони ковтали його для перетирання жорстких листків безпосередньо в шлунку. Такі камені називалися гастролітами. Динозаври є найбільшими і найважчими тваринами серед усіх, що населяли нашу планету. Особливе місце займає динозавр суперзавр. Його вага перевищувала масу десяти слонів. Брахіозавр є найдовшим динозавром серед всіх відомих динозаврів на даний момент. Його довжина була встановлена приблизно за відбитками підошв і становила близько сорок вісім метрів. Самі довгі кігті були у теризинозаврів. Їх довжина могла досягати до дев'яноста сантиметрів, що в сорок чотири і п'ять рази більше, ніж у хваленого тиранозавра Рекса. Найсмішніше те, що тиранозаври не були хижаками, а харчувалися швидше за все комахами. У цих пазуристих динозаврів навіть зубів не було. Найбільший зуб, знайдений палеонтологами, належав титанозавру. У цілому довжина його зуба становила тридцять сантиметрів. Проте за життя частина його перебувала всередині десни динозавра, а назовні виходила в сімнадцять сантиметрів, тобто трохи більше довжини долоні дорослої людини. Найбільш повний скелет тиранозавра – це Сью, виявлений дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Південній Дакоті С Ш А дослідником Сью Хендріксом С Ш А. Його висота чотири метри, а довжина дванадцять і п'ять метрів. Скелет зберігся на дев'яносто процентів. Володарем самого великого черепа є торозавр. Цей ящір був травоїдним, навколо його шиї був справжнісінький кістковий щит. Довжина торозавра становила сім і шість метрів, а вага близько вісім тонн. Довжина черепа з урахуванням кісткового щита досягала трьох метрів, а вага до двох тонн. Ви були на каналі Sasha Yarema. Ставте лайки і підписуйтесь!